Я був в ресторації, ну, не буду про неї багато розказувати, то є така знакова точка в Ужгороді.
Найвідоміша?
Кожен порядочний командіровочний, який заїжджає в Ужгород, має обов'язково зайти в Ти не плутай точку для дальнобойщиків з порядним закладом, з порядним газдою, з порядним господарем, який то все тримає, який про то все дбає.
Дальнобойщики?
Одним словом, Ужгород ми рекомендуємо в тому місці наступне. Прийнято вважати, що процесу харчування і ще й тим більше травлення ніщо не повинно заважати. Але якщо під час смачного обіду ще й від душі посміятися, то чому б і ні? Сьогодні ми в Ужгороді тестуємо корчму Деца у Нотаря. Надпис на цьому кумедному барельєфі говорить наступне. Тут 6.02.2008 міліція билася з міліцією. Перемогла міліція, тому що міліція з народом. І здавалося б, що такого? Зійшлись просто в одному місці, трішечки підняти чарку даїшники і убозівці. Починалося все з 30 на 30, потім кожен почав викликати підмогу у вигляді своїх. В результаті валилось тут 200 чоловік. Міліція з народом. Дядя Коля, ви будете записувати чи запам'ятовувати?
Буду записувати.
Записуйте. А тепер про мінуси. На бограч і на зелений борщ нам довелось чекати понад 50 хвилин. І подача першої страви після того, як ми вже понажиралися м'яса, це не надто добре. Це серйозно впливає на чайові. Нам принесли вже знову пюре і купу м'яса, і ми вже не знаємо, куди то все має впхатися. Але ми тестуємо, значить ми маємо з'їсти все і сказати вам, смачно чи не смачно. Бограч був просто неперевершений. Ну, купа різних пунктів з абсолютно вміняємими цінами. На 8 чоловік у нас вийшло 926 гривень. Вийшло трошечки більше 100 з копійками гривень на одного. І наїлися ми від пуза. Закладів без недоліків, в принципі, не існує. Головне, що в цьому закладі, Деца у Нотаря, навіть до недоліків ставляться із здоровим почуттям гумору. До великих плюсів так само можу з задоволенням віднести хороше обслуговування, помірні ціни і, звичайно, прекрасний антураж. Ну, то, що кухня смачна, то, здається, я вже сказав і за столом. Ну, а зрештою, навіть якщо б щось було не надто добре, то я б все одно кривого слова не сказав, тому що коли я приїжджаю сюди в другій годині ночі, все одно тут ніхто не зачиняється і кухня залишається обслуговувати. Тому і я особисто, і Підйом рекомендуємо.